5 травня 2015 року на запрошення рідних і близьких офіцера, який поклав своє життя в бою під Славянськом, секретар єпархії отець Георгій Тарабан відслужив панахиду та освятив надгробний пам'ятний знак на могилі Героя України полковника Олександра Аніщенка, який загинув, рятуючи раненого побратима. У своєму слові отець Георгій висловив від імені архієпископа Сумського і Ахтирського Євлогія співчуття рідним, близьким, друзям і однополчанам, які прийшли, щоб вшанувати пам'ять загиблого.
Його подвиг вже стався. І це тільки питання часу і обставин, коли суспільство усвідомить, що це героїчний вчинок відповідальної людини, яка для себе вирішила, що вона буде вчиняти саме так, як вчинив Олександр. Це є люди, які є справжніми, які є ті, хто захищає свою батьківщину, свою рідних і близьких, не жаліючи при цьому свого життя. Тобто своїм життям утверджуючи заповідь Божу, яка говорить про те, що немає більшої любові, аніж той, хто покладає життя за друзів своїх.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Царства Небесного и оставления грехов Его у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего, слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И сотвори ему вечную память.